Друзі, всім привіт! Сьогодні дев'яте травня. Сіємо соняшник, заїхали на калимчики. Та й собі там маленька діляночка сіємо. Е, екстремальна сівба. Чому екстремально називаю? Тому що у нас опадів вже. Е, останні опади були двадцять п'ятого березня, там дев'ять міліметрів. І після цього цілий квітень там випало у нас за два дождя чотири міліметри. Ну це так, можна сказати, єлі прибило пиляку. Все, після цього у нас дощів немає. Тут рисували дуже гарні опади, але вони ніяк не пройшли, навіть не капнуло ні капельки. А замість цього тільки було четвертого травня приморозки, де у нас пострадало досить добре сильно е, горох і ріпак. Картинка досить не весела, але трошки пізніше про це поговоримо. Так, що ми тут робимо? Сіємо соняшник, норма висіву шістдесят тисяч. Е, що у нас е, опадів не було, тут проводилося дискування, культивація і е, досить великий шар ґрунту у нас е, висох. Там виходить сім-шість сантиметрів сухого, далі йде волога. Місцями навіть є і три сантиметри сухого, але воно так неравномірно. Е, Над сіялку ми поставили е, розгортачі, е, комкотводи, як правильно їх називають. Знімаємо ми за рахунок них, знімаємо верхній шар сухого, це сантиметра два-три, і кладемо, далі йде сошничок і кладемо вже у вологе. От, як видно, пройшовся отут е, очисник ряду. От так виходить картинка. Зняло воно сухе і от пішло вже вологе. На чотири-три сантиметри ми чотири кладемо насіння. От зараз будемо дивитися, як вони працюють. Стоять такі згортачі. Ось виходить, що фу, пиляка. Зняли ми частину сухого. От сухе ми убрали. Тут виходить такий валун. <coughs> Ну і далі пішло сухеньке, очі мокре. І тут вже лежить, лежить у нас насіння. чотири сантиметри. Ну я там рився. Зараз складно, правда, знайти. Ну, зараз спробуємо знайти. Ладно. Думаю, вірите.
Ось так виходить. Так що ми не робили, у нас сіялкою лежали ці розгортачі. І перший раз ми в цьому році використовуємо, тому що нас так природа заставила використовувати. Чому? Тому що <clears throat> надалі нас не рисується, два, два тижні опадів взагалі немає. Е, сімена, обробка, все проведено, все закуплено. Тому <clears throat> вихід з ситуації такий. Либо пар, либо сіємо соняшник. Далі вже нема що чекати. Можливо, там і під кінець травня буде, а може і не буде. Тому ловимо вологу. В принципі, у нас виходить покласти насіння в вологу. Тому така картинка. Так, друзі, поїхали подивимося, що нам дав цей мороз, який нам шкоду задіяв. Отут ріпачок ось о, е, по нулю, по, це, по нулю, по пару посіяний, був дуже гарний. Мороз його прибив, зараз поїдемо подивимося. Ну і отут горох зимуючий, якраз цвіте. І він теж досить сильно пострадав. Горох зимуючий, болтрап.
Поїхали.
Вимерз. Видно, що дуже багато квітків нав'язав. Квіточки вимерзли, стрючки померзли. Да. Листя пропадає, ну вже все. Це вже не буде тут нічого. Видно, горошина даже. Ось щоб видно було, ось більш де більший горох. Стрючок тут цілий. Ці квіточки всі вже пропали. Отак от вийшло. Це у нас такі наслідки морозу, приморозку ночного. Оце так десь гектара два вимерзло. Ну там вверху п'ятнами кое-де взяло, кое ні. Ну, вже тут вже точно знизу нічого не буде. Хоча ось сюди є більші стрючки. Тут ціла, там внизу трохи є. А зверху всі, всі цвітки, все, все вимерзло. Да. Хто думав, що так буде приморозки? Горох вже масово цвіте і тут на тобі приморозки. Проблема теж на ріпаку.
Ось видно. Це стручки здорові, а ось видно прибиті морозом. Вони м'ягенькі. Вже така кашка. Зараз розкрию, подивимося. Так, ось видно. Нічого не видно. Рапс тут салатовий. Вершки салатові, низ більш-менш зелений. От якось не, не зрозуміло. Отут салатова камера, не знаю, передає. А тут зелене. Ну все поле так здалека, такий колір дуже поміняло, не знаю. Тривожно дуже насчет цього ріпачка. Хто б подумав. Майже відцвівся. Хоча все вже попропадали, попримерзали. Молодняк. Хто б міг подумати. Ріпак вимерзне. Не вимерзне, а пострадає так по від приморозків. Так, заїхав, друзі, тут неподалік сусідів. Яровий горох. От насчет приморозків, що з ним трапилося. Пропав бідненький. Листя. Ну тут, а... ну все йому гаплик. Сіяний він весною. По прямий, прямой сівба. Яровий горох, от така з ним біда случилася. От що нам дали весняні приморозки. Да, картина не з приємних. Так, е, що хочу додати на рахунок цього сівби. В цьому всій, в такому виді сівби, то є два мінуси, які я бачу. А ви як вважаєте? Це тим, що може бути великий ливень і замулить, якщо буде великий ливень, хоча його не рисують, це все можливо. І те, що якщо треба робити буде прополку, то оці валуни, оці бугри, то це дуже проблему будуть нам завдавати, проводити прополку. Ну це що поки я бачу такі дві проблеми в цьому.
От видно, тут щось трошки більше горнуло, канаву робило. Може, то нерівно щось було. Але досить як гарно воно його зняло. Ось дивіться, заглубилося як аж. Ось скільки сухого ось вигорнуло, зняло. Я все розкрило. Правда, трошки, може, десь і сильно розкриває до вологи сразу, але факт тот, що насіння буде лежати. Не мо- не може, а лежить воно в вологому. Так от. Щось виходить. Будемо спостерігати, друзі. Так. Не забуваємо. Ставимо лайк. Будемо завершувати відео. Самому навіть цікаво, з чого, що з цього вийде, але бачу, що должно вийти. Кому цікаво, підписуйтесь на канал. Спостерігаємо. Все, друзі, до зустрічі. Всім пока.